Дуже файний. Ідеальний. Чудесний. Просто не передати словами. Такі гриби. Я щось їх бачив, но. Вітаю. Добрий ранок. Зима з кожним днем все ближче і ближче. Ну що хотіти. Зараз вже друга половина листопада. Температура -3. Для грибів вони ростуть так до сонечка в листю, то нічого не шкодить. Якщо вони є, то їм нічого. Ідемо подивимося, що сьогодні подарує ліс. Все, що буде, покажу. Вам цікавого перегляду. Як і час, беззупинно біжить водичка. Такий холодний подих лісу. Але то нічого, зараз підніметься сонечко і морозу як не було. Найк знайшов білочку. Там десь вершку сидить. Є. Вже сокоти. Найка, все, лишай її, лишай. Ідемо, най вона собі сидить. Лишай, пішли, пішли, пішли. Так піднімаюсь угору. І тут в листі є такий замаскований. Початок є.
Який чудовий. Як він тут може у листю замерзнути? О! Ножка відламалась. Хороший такий для початку. О, це добре. Йдемо далі. Так недалеко відійшов. А тут є такі. О. Добрий. О, чудові. О, це добре з самого ранку. Такі файні знайти. Видно, вони тут є, це добре. Найка загубився. Гриби чистенькі. Такі. Завжди прикриваю. Що, Найка? Так виглядає, що сезон ніби розпочинається, а не завершується. Ой, які чудові. Та що? Да. Хороші такі гриби. Зразу не побачив, ще один є. І гриби молоді. Вони ростуть. Це добре так зранку. Йдемо далі. Найк щось галасує. Десь там внизу. Треба йти дивитися. Найк, ну і що ти тут знайшов? Там нічого не видно, я не знаю, що ти там знайшов. Але я такий кусок мусив вертатися через тебе, Найка. Все, доста на з тими білками. Давай, йдемо. Ага. Ну, хтось там є.
Найка, все. Все, лишай. Лишай то. Ну, то певно не білка, бо білку він залишає, а це або кіт, або куниця. Найка, все, давай. А як ні, то я беру тебе на поводок. Бо ти не лишаєш це, мусив брати на поводок. Ну, там нічого не видно, Найка, що? Все, пішли. Пішли. Така мишка трохи погризла. О, чудесний гриб. Такий моцний. Добрий. Йдемо далі. Найк за кимось побіг. До, певно, косулі. Все, щось трошки погризло. Їх легше побачити, коли білі з листя. Така тиша в лісі. Гриби чистенькі. Краса. Йдемо далі. Молоденькі. Гриби ростуть. І колобочок. Добре. А ці гриби майстри маскування. Як він під саму ялинку, там лише шапочку видно. А тут. О. Такі чудові. О. О, яка ножка. Та що там? Це. О, яка краса. Це не передати словами. Отакій порі. Такий здоровий гриб. Просто ідеальний. А тут ще один є.
Це просто казка. Такі гриби. Я щось їх бачив, но не хочу кусати. Делікатні. Ух, емоції. О, то ще один є. Чудовий. О, це просто краса. Просто білосніжні, такі чистенькі. Ух, просто краса. Емоції, емоції. Да. Гриб, коли росте в листю, то у нього ножка висока, ніби тягнеться до сонечка з листя. А коли так на відкритому, то у нього коротенька ножичка і товста така. О. А ці, що з листя, вони ніби витягуються. Такі високі ножки у них. Цього зверху мишка погризла, але він повністю закопаний у землі. Можна його відкопувати. О. О, ножка така міцна. О, такий колобок. Тепер головне його відчистити. А так то дуже гарний. Прям такий колобок. Добре, йдемо далі. Колобочок файний. Чудовий просто. О, чудовий. Такий хороший. Файний. Вообще гриби такі файні, тепер так якби початок сезону. Люксовий. Добре, йдемо далі.
Який хороший боцмачик. От видно, він ріс на відкритому, і у нього ножка май коротша, така товстенька, така міцна, тверда. Ух. Дуже файний. Добре, йдемо далі. Щойно цього обчистив. Ось такий. О, добрий. Файні гриби тепер. Просто файні. Цього мишка понадгризала. О, але міцна така ножка. О, там павучок ще заховався. Іди шукай собі друге укриття. Добре. Йдемо далі. Сонечко сховалось за хмарку. Є такий файний. Правда, Найка, да? Вже вечоріє. Це такий великий ще. Велика ножка. Як він тягнувся, як я казав, що листю. Ой, яка ножка велика. О. Ну, це вже не молодий, але він ще добрий. Бо вони чисті це. О. Чистий. У листю на такій високій ножці. Добре. Йдемо далі. Це від сонечка аж полопав до бережка. Найк ще щось на вечір там знайшов, ну я вже за ним не буду вертатися туди. Уже прийде. І то він щось пристрасно щось знайшов. Ну, прийде. О, просто прекрасний. Ідеальний.
Чудесний гриб. Такий твердючий. О, Найка не приспокоїться вже хвилин 10 більше. Ну, може, прийде. Я вийшов на цю стежку. Цей гриб. І прямо от стежка. Ну що, то тут ніхто не ходить. Ну, чудесний. Просто. О, Найка то й не йде. Це вже, певно, старий. Подивіться на нього. Да. Це вже він старий вже. Мишка погризла. Теж вже такий трошки старий. Але вони ще добрі, вони чисті. О, який хороший. Чудесний. Гриби не відпускають на вечір. Просто досить часто почали траплятись. А Найк там, не знаю, що він там знайшов і вже стільки часу. Це вже півгодини більше. Будемо завершувати сьогоднішні наші гриби. Зараз 4:30. Вечоріє. Треба йти додому. Результат ось такий. Є доста. Скільки тих грибів треба. Гриби хороші, хорошої якості. Що ще хочу сказати по грибах? Гриби, ну так показує, що вони ще будуть, бо є і молоді трапляються, вони ще ростуть. Ну вони не ростуть так масово, як у літі гриби. Тепер таке по одному, по два, рідко три. Але сам факт, що вони взагалі є. І будуть надалі. Ну, якщо дозволить погода, звичайно. Якщо не буде сильного морозу або не випаде сніг.
Та й ходити ще можна. Треба йти дивитися, що той мій бешкетник там, бо таки треба йти. Зараз я збираю ці гриби в рюкзак. І йду дивитися, що він там, бо це він щось не вступається, не знаю, що там. Добре, вам дякую за перегляд. Надіюсь, було цікаво. Всім миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. Ми з Найком додому. До зустрічі. Це в таких завалах він тут. Що він тут міг знайти? Є, я вже прийшов. Тут де Найк галасує, а то є. А, зараз я не знаю, то вже темніє, ну але ще трохи видно. Дикий котик. Ну я вам скажу, я бачив цих котів уже не одного. Це дуже великий, і в нього такий темний, темний окрас. Дуже великий. Добре, треба лишати котика в спокою. Думати, як того Найка ловити на поводок. Ну, котик, я вам скажу, молодець. Він не панікує. То й добре. Отам між гілками він. Добре. І того Найка ловити, що він робить? Він з гілки рве. <laughs> У нього адреналін зашкалює. Добре, треба його зловити. Все, Найк вже на поводку. Лишаємо котика в спокою. Котикові успіхів там. Уже на поводку. Ну, шкода, що вже так стемніло, що я не розгледів. Я добре його розгледів. Дуже гарний. Воно вже нічого. От така ще пригода на вечір. Добре, до зустрічі.
Звуки нічного лісу. То самець косулі. Він нас злякався. Найк уже на поводку, я його не відпускаю, бо то одні пригоди з ним.